Авторське право. Чи відчинилися перед тобою двері в чудовий світ, який називається інтернетом? Які небезпеки виникають під час спілкування в мережі? В інтернеті процес пошуку і засвоєння нової інформації надзвичайно цікавий і захопливий. Ти можеш дізнатися про країни, культури, науку, мистецтво та багато іншого, просто натиснувши кілька кнопок або торкнувшись екрана смартфона чи планшета. Напевно, ти обмінюєшся інформацією чи ділишся враженнями з друзями, подругами та усіма іншими в соціальних мережах. Проте безтурботне, нерозважливе спілкування несе в собі певні загрози. Шахраї можуть використати твою необізнаність із питань безпечної поведінки в мережі в корисливих і підступних цілях. І саме тут медіакомпетентність допоможе тобі уникнути небезпеки. Пригадай правила безпеки в інтернеті або прочитай їх в арт-навігаторі. Коли ти заходиш в інтернет, щоб скачати фільми, музику, скопіювати картини, фотографії, чи завжди звертаєш увагу на їх авторство? Зазвичай ти використовуєш інформацію з інтернету не з комерційною метою, а для навчання чи саморозвитку. Проте і тоді, коли готуєш реферат чи пишеш твір і використовуєш чужі матеріали, треба завжди вказувати автора твору і давати на нього посилання. У давні часи ремісники, щоб закріпити авторство за своїми виробами, наносили на них спеціальний знак – клеймо. Відомим авторським підписом є монограма Альбрехта Дюрера, видатного художника епохи Відродження, яка складається з двох букв А і Д. За допомогою свого підпису митець намагався боротися з численними підробками його творів. Художник Джеймс Вістлер за підпис взяв не літери, а зображення метелика.
Зазвичай художники підписують свої роботи у правому нижньому кутку картини, як, наприклад, Марія Примаченко. Картина Марії Примаченко «Щур у дорозі» стала відома на весь світ через порушення фінською компанією Маримекко авторських прав художниці. Компанія прикрасила роботою Примаченко свої товари та з метою реклами розмістила щура у дорозі на літаках своїх авіаліній. Згодом компанія виправила свою помилку. Натомість у Вікіпедії з'явилася сторінка про українську художницю фінською мовою. Закон України «Про авторське право і суміжні права» захищає права авторів на літературні, музичні, драматичні, хореографічні твори, пантоміми, музичні шоу, театральні постановки, твори образотворчого й ужиткового мистецтва, дизайну, архітектури, містобудування, садово-паркового мистецтва та ландшафтних утворень, фотографічні твори, ремейки. Це означає, що ми повинні поважати чужі твори та не використовувати їх без дозволу. Привласнення чужої роботи або її використання без посилання на автора називається плагіатом. Ти вже знаєш, що під час аранжування музичних творів чи створення пісенних каверверсій завжди має вказуватися першоджерело. Авторські права поширюються на виконавське мистецтво і звукозапис. У музиці плагіат – копіювання чужих музичних ідей, мелодій та представлення їх як своїх, що позбавляє авторів визнання. Це може призвести до втрати митцями натхнення у творчості, позбавляє їх доходів, адже в багатьох випадках композитори і аранжувальники отримують гроші за використання своїх композицій на концертах чи у фільмах. Кожен автор твору, наприклад, режисер фільму, постановник балетної чи циркової вистави, розробник відеогри, має право на захист своєї творчості. Плагіат порушує це право, що може спричинити правові наслідки.
Треба цінувати творчість інших і бути чесними у ставленні до митців. Міжнародним символом охорони авторського права є знак копірайта, спосіб захистити результати творчості, зокрема книжки, пісні, фотографії тощо. Пам'ятай про це і поважай авторські права митців. Творча майстерня. Придумай і намалюй власний підпис у вигляді монограми або малюнка, фломастери, маркери. Тепер ти можеш підписувати ним свої роботи. Мистецька скарбничка. Авторське право – право особи на результат її інтелектуальної творчої діяльності, яке охороняється законом. Монограма – графічний знак, що складається з перших літер імені та прізвища особи. Плагіат – привласнення авторства на чужий твір, винахід, відкриття, використання чужих ідей у своїх працях без посилання на автора. Ремейк або ремейк – інтерпретація раніше виданого твору в кінематографії, музиці, оновлена і перевидана версія відеогри тощо.